А ти знала, що змінити тип фігури за допомогою викройки штанів можна? Покажу, як це роблю я. П'ять різних типів брюк. Двоє з них точно не мої. Я не скажу, але будуть знаки. Мій тип фігури — перевернутий трикутник. Прямі, з чітко вираженою талією, облягаючими стегнами, навіть якщо вони зі стрілками. Палаццо з високою посадкою і оптичними хитрощами для зменшення об'єму стегон. Джинси слім з низькою посадкою. Універсальні джинси з щільного деніму з високою посадкою, широкими калошами, які трохи завужуються донизу. Банани з високою посадкою і закругленими об'ємними штанінами. Не обов'язково потрібна операція, щоб змінити тип фігури. Не нарощуй ноги. Просто поміняй штани. Якщо було корисно і цікаво, то ти мені лайкни. А якщо хочеш нормальні штани, то негайно пиши мені.